Інспекторка з паркування Людмила Гурська на вулицях Соборній та Грушевського виписує штраф водіям, які припаркувались під знаком 3.34, що забороняє стоянку автомобілів.
Водій, підійшовши, почав скаржитись, що він зупинився з метою розвантаження. Але, на жаль, на лобовому склі він не залишив таблички, яка б сповістила мене про це, тому він був притягнутий до адміністративної відповідальності.
Від початку цього року інспектори з паркування склали у Хмельницькому майже 9 тисяч постанов про адмінпорушення. Найбільше, говорить Людмила Гурська, у центральній частині міста.
Здебільшого під забороненими знаками 3.34 зупинка заборонена, поблизу пішохідних переходів та на виїздах з прилеглих територій. На жаль, тенденція зберігається.
За порушення правил паркування водіям доведеться сплатити щонайменше 340 гривень.
В зоні дії заборонених знаків 340 гривень. На виїздах з прилеглих територій, на перехресті або ж ближче 10 метрів від пішохідних переходів 860 гривень.
Адміністративна відповідальність чекає і на тих, хто припаркував автівки на зелених зонах, нагадують в управлінні екології та контролю за благоустроєм. Найчастіше такі порушення фіксують на прибудинкових територіях.
Наші інспектора управління, власне, складають протоколи про адміністративне правопорушення. Зазвичай це усне зауваження або ж адміністративний штраф від 360 до 1340 гривень для фізичних осіб і 850 1700 для юридичних осіб. Зараз фактично кожний четвертий протокол – це протокол, складений за паркування на зелених зонах.
Від початку цього року за фактами паркування в зелених зонах було складено більше 60 протоколів.
В першу чергу це шкода для довкілля, тому що такі транспортні засоби, вони фактично знищують ці зелені зони. Прибудинкові території, так, вони знищуються, зелений покрив, трава, воно просто знищується.
Ірина Муляр, Марія Шевчук, Павло Романюк. Новини міста.